Величезний привіт! Я запрошую вас до чарівного світу Єва. Подивимось, які сьогодні акції та знижки в магазині на ці 2 дні. Хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Величезне спасибі. І перша акція у нас 24-25 червня. Купуй будь-які дві одиниці чашок, склянок, бокалів, келихів та отримай третю одиницю у подарунок. Давайте подивимось. Нещодавно була така акція схожа, і знову 1 плюс 1 дорівнює 3. По 55 гривень ось такі зі знижкою. Ось такі по 40 гривень, також різні кольори. Були по 70. У літньому дизайні по 40 гривень, знижка 50%, ще додаткова акція 1 плюс 1 дорівнює 3. А ось таких було минулого тижня дуже багато, залишилася одна. 55 гривень. 55 гривень така чашка. Ну і ось ці також я показував, вони були вже в відео по 70 гривень і з горошком також. Давайте подивимось на келихи та на склянки. Також 70 гривень. Ця мені сподобалась, дійсно така цікавенька, красива. Так, і що тут у нас? Тут у нас іде люмінарк, бачу, набір стаканів 3 штуки в упаковці, 199 гривень. Так, ось такі по 70 гривень. На жаль, не написано об'єм. Також зі знижкою вони. І ось таких я ще не бачив. Дивіться, вони такі як бочечки, зелений і ось такий жовтий колір. Ціна їх 70 гривень. А це можна використовувати ось такі на капучино, на лате макіято, на якісь десерти 70 гривень на ніжці. І ось такі також по 70 гривень на ніжці. Дивіться, як стоїть необережно. Задіти можна і може банка впасти. 99 гривень. Наступна акція 24-25. Купуй дві будь-які одиниці аксесуарів для кухні, крім кришок та для консервування, та отримай ще дві у подарунок. Тобто купуєте дві упаковки і дві одиниці, тобто і ще дві вам буде у подарунок. Тут у нас я бачу форми силіконові для шоколадок, для шоколадних цукерок. Ціна їх 50 гривень. Так, ось такі пензлики. Зараз також зі знижкою бачу по 40 гривень. 2 дорівнює 4. Не обов'язково брати все одинаково, можна взяти різні товари для кухні і два вам вийде у подарунок. Два тих, що по ціні найнижчі, вам вони будуть у подаруночок. Так, ось такий набір 50 гривень, рукавиця та прихватка.
Так просто і висіли. 50 гривень. А рушники, бачу, нові привезли. Усі з драконами. І ось такі також по 50 йдуть рушнички. Наступна акція. Всі підгузки та підгузки трусики фірми Дада зі знижкою 40%. Це також дуже хороша акція. Так що зверніть увагу на цю акцію. Упаковка підгузок зараз 223 гривні для хлопчиків та для дівчаток. Мінус 50% це також добра акція. Можна придбати за половину ціни усю жіночу гігієну фірми Libresse. Давайте подивимось, де вона. Ось тут вона йде. А ще додаткова акція 1 плюс 1. Не зрозумів. Libresse, Libresse. А, ось тут бачу. 24 гривні. І ще акція 1 плюс 1 дорівнює 3, 24,50. 28 гривень. Да, і ще додаткова акція 1 плюс 1 дорівнює 3. І мінус 50 це дуже хороша акція, тому зверніть, будь ласка, увагу. Так, ходіть далі, подивимось. Підгузки я вам показав. А ось, чуть не пропустив. Мінус 35% знижки на пральний порошок Персіл. Свіжість від Сілан 2500 та 2700. Колор для всіх світлих та білих речей. Так, дивимось, що тут 2700 вагою, да? Да. Ось його ціна 287 гривень зараз. Ну, хочу сказати, що непогана ціна на зараз. І ось цей 2500 319 гривень. Чому він дорожчий? Дивно. 2500 і 2700. Ну, добре. Так, наступна акція. Щось я пам'ятаю, що дитяче має бути, а що я не пам'ятаю. А що має бути дитяче? Не бачу нічого. Ну, на 1 плюс 1 Хані Бані, мабуть, да? Хані Бані 1 плюс 1 дорівнює 3. Уся дитяча косметика Хані Бані. Тут олійка дитяча, рідке мило для рук, також гель мило для рук, шампунь дитячий, присипка, крем дитячий, захисний та універсальний. Уся акція йде 1 плюс 1 дорівнює 3.
Завжди вигідно. Вела. Вела Флекс, засоби для моделювання волосся, мінус 30 від звичайної ціни. Давайте подивимось. Так, ось такий лак для волосся, миттєвий об'єм, екстра сильної фіксації, 132 гривні, 250 грамів. Тут у нас також лак для волосся, 250 грамів, 132 гривні, просто лак для волосся, Frizz Control. Так, засоб для моделювання Вела. Це у нас іде спрей для волосся, об'єм до 2 днів, 150 грамів, зараз він 162 гривні. Це також спрей для волосся, кучеряві локони, 162 гривні, 150 грамів. І тут у нас іде лак для волосся, не парфумований, 132 гривні, 250 грамів. Я навіть і не знав, що є ще лаки парфумовані. І тут у нас з блиском. Лак Велла з блиском 250 грамів, 132 гривні. Взагалі тут дуже-дуже багато вели лаків, тому, в принципі, я інформацію вам подав, ви в курсі. 24 та 25 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуй дві будь-які одиниці жіночої білизни та отримай третю у подарунок. Знову бачу акції мінус 50 на парфумерію. Масакі Мацушіма, Поліс, вся парфумерія зі знижкою 50%. Ну, ось ця була також, не пам'ятаю коли, мабуть, тиждень тому були зі знижкою і були в акції.
Ви можете дати запахи?
Дивіться, зараз вона 1000 гривень, була 2.
Цей і цей, Дольче Габбана.
В принципі, вони всі йдуть, оці Масака, як вони? Масакі Мацушіма. Поліція 449 гривень, був 940 грамів. Зі знижкою зараз для малечі, маленьких принцесок ось такі набори. Блискучі, блискучі паті 400 гривень. Ну, зі знижкою і також ще йде кешбек 80%. Уроки магії. І щось таке цікаве. Зараз зі знижкою 129 гривень бачу.
Дякую. А то у мене
Це Хані Бані. Ну, чесно кажучи, не коштує воно 500 гривень, має бути трішки дешевше. Це моя думка, я вважаю. Ще одна також цікава акція з кешбеком 80%. Alpha Med Professional. Всі засоби для догляду за ротовою порожниною. Так, і що я хочу сказати, що зубні пасти ось ці йдуть зі знижкою. І ще додатково кешбек 80%. 72 гривні 50 копійок. І ось ці по 70 гривень 90 копійок. Хто купував ось такі зубні пасти, залишайте свої коментарі. Я ще їх не купував, не знаю, що це таке. Ну і, мабуть, ще ж має бути ополіскувач, якщо я не помиляюсь, да? Зі знижкою, але я його щось... А, ось вони стоять тут. 91 гривня. 91 гривня також зі знижкою. І кешбек 80%. Без спирту. Ополіскувач. Так, добре. Ну, написано, що новинка в магазині Єва. Розібрали, бачу, така порідшала оця поличка, де продають усе для засмаги та від засмаги. Ось. Розкуповують, бачу, все одно розкуповують. Знаєте, я думаю, якщо я, хтось ще, ми не їдемо на відпочинок, але бачу, що люди, може, навіть і десь тут біля річки відпочивають, біля озер. Дякую за перегляд. Всього вам найкращого.